Всім привіт! Я Антон Миколаївський, і ми продовжуємо нашу відеорубрику. Сьогодні ми з вами поговоримо про групи швидкого монтажу Vaillant. Розглянемо види насосних груп, де їх застосовують і їх основні переваги. Отож, поїхали! Насосні групи швидкого монтажу – це необхідний елемент для забезпечення стабільної циркуляції контуру опалення. Також це готове рішення для швидкого, зручного та надійного монтажу. Компанія Vaillant пропонує два типи насосних груп – пряма та змішувальна. Пряма насосна група не передбачає підмісу та використовується в контурах, де потрібно забезпечити максимальну температуру теплоносія. Як правило, це може бути високотемпературний контур радіаторного опалення або контур завантаження бойлера. Змішувальна насосна група комплектується трьохходовим змішувальним клапаном та використовується, як правило, в контурах теплої підлоги та низькотемпературних контурах радіаторного опалення. Давайте детальніше розглянемо наші насосні групи. Комплект поставки змішувальної насосної групи входить сам вузол швидкого монтажу, інструкція, кабель живлення насоса, кронштейн для кріплення і оригінальний комплект гайок для підключення контуру опалення. Сама насосна група складається з кожуха теплоізоляції з передньої та тильної сторони. З передньої сторони в нас розміщено два термометри. Також в середній часті в нас є додаткова теплоізоляція. Всередині групи в нас розміщено два запірних шарових крани, насос циркуляції, трьохходовий змішувальний клапан з електроприводом, зворотній клапан на подаючій лінії і гільза для розміщення датчика температури. Дана насосна група комплектується як насосом з електронним керуванням, так і трьохступінчатим циркуляційним насосом. Комплект поставки прямої насосної групи аналогічний. Склад прямої насосної групи відрізняється тим, що замість трьохходового змішувального крана у нас стоїть запірний шаровий кран. Ось ми маємо всю необхідну комплектацію для швидкого, зручного і надійного монтажу. І так, друзі, що ви отримуєте? Найкомпактнішу насосну групу з сучасним дизайном. Всі необхідні елементи вже укомплектовані на заводі. Ви помітили, що насосні групи Vaillant мають право виконання. Але цього достатньо, тому що у поєднанні з оригінальним колектором ви можете вирішити будь-які задачі. І не потрібно замислюватись, яку насосну групу взяти, праву чи ліву. І не забувайте про програму лояльності. А як це все змонтувати, ми для вас знімемо наступне відео.